Гіперзвукові ракети – це складна технологія, оскільки вони настільки швидкі, що якщо США запустить ракету із надзвуковим прямоточним двигуном, вона зможе долетіти до Китаю всього за 18 хвилин, рухаючись зі швидкістю від 5 махів і більше. Ці двигуни збирають кисень із атмосфери під час руху, змішуючи його з водневим паливом для створення горіння, яке необхідне для гіперзвукового польоту. Тим часом великі гіперзвукові носії, такі як китайський Дунфен 17, першими увійшли в серійне виробництво зі звичайними та ядерними боєголовками. Вони також призначені для ураження авіаносців США, оскільки можуть змінювати траєкторію під час польоту. Ця гіперзвукова американська ракета AGM є ракетою всередині ракети. Вона викидає захисний кожух і використовує виключно кінетичну енергію як зброю. Але згадаємо ще і про російську гіперзвукову ракету «Кинджал». Більше деталей далі. Щоб кваліфікуватися як гіперзвукова, ракета має відповідати трьом ключовим характеристикам: швидкість, маневреність і точність. Давайте розглянемо швидкість. Як ми всі знаємо, один мах відповідає швидкості звуку, що є нашою відправною точкою. Щоб краще це зрозуміти, зробимо кілька порівнянь. Наприклад, комерційні авіалайнери літають повільніше за один мах. У порівнянні сучасні винищувачі можуть літати надзвуково, досягаючи швидкості 2-3 маха. Коли ми говоримо про гіперзвукову швидкість, то маємо на увазі все, що перевищує 5 махів. Космічні шатли є прикладом транспортних засобів, що рухаються гіперзвуково, часто досягаючи швидкості між 20 і 24 махами. Але вони можуть рухатися з такою швидкістю лише на коротких відстанях. Отож, гіперзвукова ракета повинна перевищувати 25 махів, що становить приблизно 19 тисяч миль або ж 30 тисяч 600 кілометрів на годину. Але і це ще не все. Гіперзвукові ракети також повинні мати здатність долати величезні відстані, наприклад, з Нью-Йорка до Росії або з Китаю до Техасу і назад. Існує три типи гіперзвукових ракет. Перша – це повітряно-реактивна ракета «Скремджет» від США. Далі йдуть гіперзвукові ракети з плануючим блоком, такі як китайська DF-17 і американська Arrow, і, звичайно, російська ракета «Кинджал». Давайте подивимося на різницю між гіперзвуковим реактивним двигуном внутрішнього згорання і прямоточним двигуном на прикладі дуже спрощеної анімації. Хорошим прикладом першого з цих двигунів є крилата ракета «Брамос». Вхідний отвір цього двигуна поглинає повітря високого тиску через передню частину об'єкта, який рухається на високій швидкості. Вхідне повітря сповільнюється до дозвукової швидкості, тобто менше одного маха, підвищуючи тиск і температуру.
У камері згоряння паливо змішується зі стисненим повітрям і запалюється. Це викликає його швидке розширення. Цей високотемпературний газ викидається через сопло, забезпечуючи рух ракети вперед. Тепер давайте подивимося, як працює прямоточний двигун. Перший крок. Двигун всмоктує величезний об'єм повітря на надзвичайно високій швидкості. Повітрозабірник є критичним етапом, оскільки він забезпечує двигун необхідним киснем для горіння при гіперзвукових швидкостях. На другому етапі паливо подається в двигун і виконує подвійну функцію. Воно не тільки є паливом, але й охолоджує стінки двигуна. Цей процес охолодження є важливим для запобігання перегріву компонентів двигуна. На третьому етапі відбувається згорання суміші пального і повітря. Це найскладніша та найважливіша частина процесу. Тут важливо підтримувати стабільне горіння при швидкостях, де потік повітря може перевищувати 25 махів. Інженерія цього процесу вимагає глибокого розуміння аеродинаміки, термодинаміки та гідродинаміки, щоб гарантувати, що паливо продовжить ефективно горіти за таких екстремальних умов. Нарешті, на четвертому етапі нагріті гази, утворені під час згоряння, потрапляють до інжекторів. Ці гази викидаються з високою швидкістю через вихлоп, генеруючи тягу. Цей процес прискорює ракету до швидкості 5 махів і більше, що дозволяє їй досягати гіперзвукової швидкості. Давайте заглянемо всередину гіперзвукової ракети. Попереду знаходиться конус, який за потреби може також вміщувати невелику бойову частину. Одразу за ним розташовані батареї, необхідні для роботи електронних систем, які спрямовують ракету до заданої цілі. Оскільки це гіперзвукова ракета, їй все ще потрібна паливна система для використання необхідної кількості водню, який зберігається у цьому резервуарі. Рухаючись далі, ми бачимо сопло та адаптер. У задній частині знаходиться прискорювач. Це модифікована надзвукова ракета ATACMS. Ця ракета базується на MLRS-платформі або ж платформі для запуску і може досягати швидкості в один мах. Досягнувши певної висоти, ця ракета відокремлюється від прискорювача, що дозволяє їй активувати прямоточний повітряно-реактивний двигун і розігнатися до швидкості, яка в 5 разів перевищує швидкість звуку. Раніше стало відомо, що Китай успішно запустив гіперзвуковий плануючий апарат, також відомий як Дунфен-17, що в перекладі з китайської «східний вітер». Основна відмінність між китайськими та американськими гіперзвуковими ракетами полягає в тому, що американська запускається з Boeing B-52 як основної транспортної платформи, тоді як китайська гіперзвукова ракета запускається з пускового пристрою WS-2500, який виробляє компанія Ваншан.
DF-17 – це твердопаливна зброя вартістю 120 мільйонів доларів, яка має довжину приблизно 11 метрів і важить близько 15 тисяч кілограмів. Якщо порівняти її з людиною, вона виглядає гігантською. Давайте розглянемо її частини та функції. DF-17 має дві стадії. Перша містить стандартний балістичний прискорювач, а друга стадія включає боєголовку, яка використовується для ураження цілі. Прискорювач запозичений у ракети DF-16, яка також є балістичною ракетою малої дальності. У верхній частині розташований гіперзвуковий плануючий блок, який може летіти нижче за міжконтинентальні балістичні ракети, що робить його складнішим для перехоплення. Цікаво, що Китай також розробив цю зброю для знищення західних або американських авіаносців, крім її здатності нести як звичайну, так і ядерну боєголовку. Давайте подивимося, як це працює. По готовності важка військова вантажівка може повернути пускову установку на кут 90 градусів. Натисненням кнопки запускається твердопаливний прискорювач, який піднімає боєголовку на певну висоту. Після цього прискорювач відокремлюється і запускає плануючий блок, який потім опускається на дуже малу висоту. Цей блок може летіти близько до суші або моря. Завдяки цьому він уникає виявлення радарами. І це ще не все. Він також може змінювати траєкторію у повітрі на швидкості 5 махів. Це може стати величезною загрозою для ворожої авіації, оскільки ракета здатна вразити будь-яку ціль у радіусі 2,5 тисячі кілометрів. Окрім російської гіперзвукової ракети «Циркон», тестування якої ми ще не бачили, давайте розглянемо ракету «Кинджал». Як бачите, вони дуже схожі. Деякі аналітики вважають, що вони навіть мають багато спільних компонентів із наземною балістичною ракетою «Іскандер». Якщо порівняти її з людиною, то можна краще зрозуміти її розміри. Починаючи знизу, ми бачимо викидний модуль. Друга секція складається з керованих закрилків, прикріплених до цих газових рулів. Третя частина ракети – це ракетний двигун. Тут розташовується система наведення ракети. Нарешті остання частина – це бойова частина, яка важить приблизно 500 кілограмів або ж 1100 фунтів. Уся ця інженерія розганяє ракету до приголомшливої кінцевої швидкості в 12 махів, що приблизно дорівнює 14 700 км на годину. Її дальність становить 2000 км. Давайте розглянемо, як це працює. Крок перший. Ракеті потрібна платформа така, як МіГ-31, який є дальнім надзвуковим винищувачем-перехоплювачем. Він може розвивати максимальну швидкість до майже 1,5 маха на малих висотах, що робило його найшвидшим у 1980-х.
Крок другий. Пілот скидає ракету, і захисний ковпак від'єднується на безпечній відстані. Крок третій. Через кілька секунд двигуни ракети запалюються, дозволяючи їй розігнатися до надзвукових швидкостей. Вони також можуть бути модернізовані ядерною боєголовкою, що робить її однією з найнебезпечніших видів зброї на полі бою. Американська повітряно-ракетна система швидкого реагування Arrow – це гіперзвукова ракета, розроблена компанією Lockheed Martin вартістю 18 мільйонів і програмною ціною 2,2 мільярда доларів. Вона складається з двох основних компонентів – ракетного прискорювача та плануючого блоку, розташованого під захисним ковпаком. Як і китайська ракета, цей плануючий блок може розвивати швидкість до 5 махів і більше. Давайте подивимося, як це працює. Основною пусковою платформою наразі є бомбардувальник B-52. Він може нести близько 4 ракет під кожним крилом. Коли ціль визначено, B-52 долає приблизно 3000 миль або 4800 кілометрів в напрямку цієї цілі. Ракета скидається, а через кілька секунд активується двигун прискорювача. Потім захисні ковпаки знімаються, відкриваючи плануючий блок, розташований під боєголовкою. Після цього він відокремлюється, не маючи власного двигуна, і розганяється до швидкості 20 махів, створюючи удар потужністю, подібною до бомби. Досягнувши потрібної висоти, плануючий блок знижується до певного рівня, ковзаючи над поверхнею моря або суші, змінюючи напрямок, щоб уникнути будь-яких систем протиповітряної оборони. Ця система була розроблена для ураження, знищення або виведення з ладу російських та китайських авіаносців. Однак є інформація, що ця система вартістю 2 мільярди доларів є провальною, оскільки неофіційні випробування та експерименти досі тривають.